Наступної панельної дискусії, яка буде як міні-інтерв'ю «Модна індустрія, розвиток та взаємодія з державою». Ваші оплески. Я запрошую на сцену перший віце-прем'єр-міністр України, міністр економіки Юлія Свириденко. Юлія, будь ласка. Та модераторка панельної дискусії, співзасновниця та CEO Ukrainian Fashion Week Ірина Данилевська.
Ще не скучили, не встигли. Я вам дуже вдячна, що ви тут сьогодні з нами. Я маю питання, яке я готувала заздалегідь. Я одразу прошу вибачення, що ми не зможемо пройтися по всіх питаннях, бо ми винні в тому, що ми перетягнули попередню панель і трошки скоротили той час, який ви можете бути з нами. Добре. Я все-таки би хотіла до вас звернутися з першим і логічним питанням. Логічно, що воно перше. Це питання про те, що не дивлячись на широкомасштабне вторгнення, не дивлячись на всі виклики, які зараз ми проходимо, ми знаємо, що є певні позитивні зрушення і є певна позитивна історія, в тому числі нашої галузі. І до вас, як до людини, яка опікується економікою країни і може зробити дуже професійний, дуже компетентний зріз цієї ситуації, яка є зараз, звичайно, гріх було б не звернутися з таким питанням. Чи є позитивні зрушення, які вони?
Я всіх вітаю. По-перше, я хочу сказати, мені надзвичайно приємна така кількість людей в залі. Тому що у нас були дискусії, чи доречно, недоречно проводити заходи, обговорювати fashion під час війни. Але для мене це, ну, fashion – це не тільки надихаюча така галузь, індустрія, але economy matters – це рушій економічного розвитку в першу чергу. І тому я дуже вдячна, що така велика зацікавленість є у галузі, яка хоче зрозуміти, як подолати проблеми, як масштабуватися, розвиватися далі. Ви абсолютно праві, що дійсно війна, очевидно, Спричинила значний вплив на те, що економіка в перший рік впала суттєво до 29%. І наші партнери, які з нами працюють, на початку цього року казали, що ми, якщо і будемо зростати, то дуже невеликими темпами, це там до 1%. Я думаю, що насправді ми здивували всіх, до 5% у нас зростання цього року в цілому економіки. І, звичайно, що і легпром, і фешн, вони в цьому зростанні теж присутні, тому що, очевидно, що допомога міжнародних партнерів, яка спрямовується на забезпечення соціальних видатків, таких як зарплата, пенсія, інші види допомоги, теж сприяють тому, щоб стимулювати попит всередині країни. Тому я хочу сказати, і я маю надію і позитив з приводу того, що галузь надалі буде зростати. 70%, ми якраз з Тетяною Леонідовною Завіт рахували, що 70% у нас швейних фабрик, вони продовжують працювати. 111 тисяч найманих працівників в цій галузі, це велика кількість. Це трудоємна галузь, очевидно, і вона у нас якраз саме цьому викликає зацікавленість. Розуміємо рівень безробіття, розуміємо потреби в кадрах галузі і якраз бачимо свою роль в тому, щоб поєднати попит на галузь, попит на працівників і тих працівників, їх кваліфікацію, яка має бути підвищена, або ці люди мають бути перекваліфіковані для того, щоб ці дві конструкції з'єдналися. Тому бачимо, що, звичайно, були бренди, які відшивалися в Україні, які пішли з України десь 30% точно, але на ці тенденції теж можна дивитись по-різному. Можна сумувати з цього приводу, а можна дивитися, що якраз наші українські бренди за рахунок цього мають вільні потужності виробничі, які вони можуть використовувати для масштабування. Тому, звичайно, на жаль, я пропустила першу дискусію, але там зріз питань у мене є. Мені здається, що чим ми можемо як держава тут допомогти і для того, щоб ці позитивні тенденції вони були присутні надалі, тому що очевидно, що якщо українці щороку купують на 5 мільярдів доларів товарів, в тому числі легкої промисловості, це перспективна галузь. І ми хочемо, щоб надалі ця галузь розвивалася і масштабувалася. Тим паче в такий історичний момент, коли, незважаючи на жахи війни, можна скористатися тим, що Україна на перших шпальтах, є велика зацікавленість в українських товарах, є велика зацікавленість в українському фешені, скористатися цим і масштабуватися. І чим, як я вважаю, що в чому має бути наша допомога? По-перше, звичайно, допомогти вам подолати цей надзвичайно складний період. Всі ці питання, які ви зараз обговорювали, вони оперативні і вони можуть бути вирішенням разом з Національним банком, з Міністерством фінансів. І я думаю, що ми якраз на контроль це питання візьмемо і будемо працювати. Відносно створення платформи, це одна із ідей, яку ми обговорили під час підготовки до форуму. Я вважаю, що має бути такий український нетапорте, Ми маємо зробити український сайт, і ми, як урядовці, маємо разом, коли ми їдемо у відрядження, і коли ми їдемо з делегацією бізнесів, там має бути fashion. І ми маємо промотувати цей сайт, цей портал, тому що ми можемо створити будь-яку з вами платформу технічну, але якщо без промоції, без підтримки держави, навряд чи буде мати хоч якийсь сенс. Якщо ми кажемо, вже, знаєте, я так скорочено пригаю по наступним питанням і взагалі по тому, що може бути цікаво аудиторії, я би сказала наступним чином, що ми розуміємо, що найбільша проблема, ту, яку ви озвучили, як Катя Сільченко сказала, але я думаю, що більшість із присутніх скажуть кадри. Немає кадрів або кадри недостатньої кваліфікації. І тут ми можемо допомагати. Звичайно, є центр зайнятості. Центр зайнятості сам по собі на сьогоднішній день агрегує в собі 200 тисяч вакансій, тому що ми зробили обмін з іншими роботодавцями і з іншими мережами, такими як Worky, Робота.ua, для того, щоб мати цей перелік вакансій і перелік резюме. Але я б хотіла сказати про такі програми підтримки, як у нас є програма «Ваучер», я вже на заходах про нього розказувала, я вважаю, що він достатньо дієвий. Якщо людина хоче опанувати професію конструктор, дизайнер, швея, він може отримати до 27 тисяч гривень від центру зайнятості, піти на будь-які курси в країні, які є, скористатися цим ваучером і отримати додаткову спеціальність або кваліфікацію, якраз те, що необхідно сьогодні галузі і ринку. Також є можливість так званої дуальної освіти. Якщо є у вас працівники, у нас є технічні училища, тому що насправді, ви знаєте, цей перекос у вищій освіті, коли всі йдуть здобувати вищу освіту, і мало хто йде навчатися в професійних технічних училищах, як наслідок у нас великий такий gap між тим, що ви сьогодні потребуєте, і тим, чим має вас забезпечити кадри, які випускаються з вузів. Тому от якраз на базі технічних училищ є можливість вам навчати тих працівників, які ви хочете, щоб у вас працювали шляхом підвищення їх кваліфікації. Насправді їх таких училищ у нас 8 є на базі центру зайнятості, але насправді ми можемо співпрацювати і з різними іншими училищами в системі Міністерства освіти, якщо я буду бачити від вас, що є такий запит. Ми готові допомогти вам з цією так званою дуальною освітою, коли люди і практикують, і отримують знання. Також другим питанням, як ми робили зріз разом з ринком, бачили питання фінансування. Довгі, дешеві гроші. Це питання, яке стосується не тільки проблематика, не тільки легпрому, а фешн-індустрії, а взагалі українських секторів різних, і аграріїв, і промисловість. Ми реалізуємо програму кредитну 579, програма, яка дає можливість для переробки, а якщо ви шиєте, це переробка, отримати до 100 20, зараз 150 мільйонів гривень на переробку під якраз 9%, під 7% і під 5% річних. Тому якраз ми стимулюємо і хочемо стимулювати виробництво, розуміючи, що жодна країна не може здобути економічну фінансову незалежність, а це, мені здається, наша задача менше бути залежними від наших донорів, які ми дуже вдячні, а бути більш сильно стояти на своїх власних ногах. Тому якраз переробка і виготовлення товарів з доданою вартістю дає таку можливість. 5-7-9. Також є грантова програма теж для переробки. До 8 мільйонів гривень можна отримати від держави на умовах співфінансування. Я вибачаю, що я про такі, знаєш, практичні речі кажу, але мені здається, що вони надзвичайно важливі для, незважаючи на те, що ви кажете, ми б хотіли займатися виключно творчістю. Я погоджуюсь, я б теж хотіла займатися виключно творчістю. Але мені здається, що Ельвіра разом з тим, хто творець, має бути людина-менеджер з вами поруч, який займається всіми цими оперативними питаннями і має знати, що є від держави допомога в доступі до фінансування, є від держави допомога в грантах, ваучерах на навчання. А також у нас для тих з вас, хто ще маленький і хто планує тільки розпочинати виробництво, є можливість отримати до 250 тисяч гривень на розпочаток власної справи. Це гроші, які не треба повертати, це грантові кошти, і це кошти без необхідності вносити там другу частину співфінансування. Це виключна допомога від держави для тих, хто тільки робить свої перші кроки. Це, напевно, основні проблеми кредитні ми проговорили з вами, відток і необхідність навчати кадрів теж. Ну, от мені здається, що це такі основні базисні речі. І, звичайно, мені здається, що у той момент, що у нас такий історичний ми з вами момент в житті переживаємо і країни, кожного з нас, ним теж треба правильно користуватися. І я тут пропоную, що нам треба об'єднувати зусиль вас як творчих людей і нас як урядовців для того, щоб просувати культурну дипломатію, тому що я впевнена, що це те, що це така soft power, яка нам дуже може бути в нагоді і при перемовинах, і буде в нагоді при, насправді, всіх наших зустрічах високого рівня. Тому тут ми на себе беремо таке зобов'язання і кажемо, що давайте створювати спільну платформу, і ми беремо на себе зобов'язання вас намагатися максимально долучати до наших візитів. Така колись практика була, вона забута. Мені здається, що треба її поновлювати.
Дякую. Насправді так, така практика була, і ми хотіли би робити все, що буде корисно не тільки для індустрії, але й для країни в цілому, і намагаємось це робити. І, як завжди, потрібно з одного боку велике бажання і якась хороша ідея, з іншого боку, абсолютно конкретні маленькі кроки Навіть не закони, знаєте, підзаконні акти і так далі, що би могло полегшувати нам життя. Бо ми можемо принести в Україну більше грошей тільки за однієї умови, якщо наш продукт буде конкурентоспроможним на світовому рівні. Конкурувати ми можемо абсолютно спокійно своїми ідеями, своїм талантом. Ну ми, не я, дизайнер. Конкурувати якістю, безумовно, і це відмічають всі, з ким стикаються рітейлери, я маю на увазі, з якими стикаються українські бренди. Ми не можемо конкурувати ціною. Ми не будемо зараз говорити про складності там логістичні і так далі. По-перше, навчилися це долати ці труднощі. По-друге, і партнери вже цю ситуацію трохи розуміють і, до речі, шоковані в тому, як нам це вдається з воюючої країни вчасно поставляти, виробляти і поставляти речі. Але є певні моменти, які залежать повністю від вас і від ваших колег в інших міністерствах. Я з величезним сумом вас відпускаю, тому що хотілося б про все поговорити зараз, прямо тут. Але я розумію, що мене вже попередили, що у вас наступні зустрічі і треба йти. І останнє, що я би хотіла попросити, більше промоції, більше промоції на різних рівнях. Інколи навіть приватна ініціатива міністра, який присутній на тих чи інших перемовинах, це важливо. Інколи потрібні певні програми в тій чи іншій країні. Наприклад, якщо нас добре знають в Європі, допоможіть нам, будь ласка, з там Близьким Сходом, з ринком Близького Сходу, або з ринком Сполучених Штатів Америки, де у нас є певні проблеми, вони ще пов'язані там з оподаткуванням додатковим і так далі. Промоція потрібна, і промоція потрібна інколи навіть більше, ніж створення нової платформи. Ви красиво скористалися таким авторитетним ресурсом, як Net-a-Porter, але авторитет Net-a-Porter, який досягався роками, і брендами, які він за собою вів, бренди, які були присутні на цій платформі, це дало успіх цій платформі. Чи готові ми вкладатися зараз в створення з нуля абсолютно нової історії? Я не знаю, можливо, нам навпаки потрібен сайт, де люди будуть знати, що вони можуть звернутися і знайти виробника музики, виробника сукні, виробника домашнього текстилю.
І вже далі вони самі прийдуть по цій лінійці, і вони знайдуть того, хто їм там потрібен. Представте нас, допоможіть нам бути представленими, бо зараз ми представлені тільки завдяки власним ініціативам.
Ми абсолютно готові, ви абсолютно праві в тому, що тут, ну, у нас немає з вами часу зараз, знаєте, спочатку 20 років вирощувати бренд, а далі створити українське нетапорте. Будемо робити паралельно. Ми ж, ви знаєте, ми робимо все паралельно, треба намагатися все встигнути впродовж одного життя, тому будемо, мені просто здається, що те, що ви кажете, це теж окремий проєкт. Я рада, що у нас є наші партнери тут з USAID. Я думаю, що це вже прозвучало від пана Ірини як технічне завдання для наших, да. Якщо ми б хотіли мати дуже практичний інструмент, мені здається, що от такий інструмент, платформа не обов'язково тільки для одягу, а для українських товарів креативних індустрій, це гарний інструмент для промоції.
Саме товарів креативних індустрій, тому що, ви розумієте, Український інститут має таку платформу, але, наприклад, на платформі Українського інституту немає fashion.
Да, товарів креативних індустрій.
Ну, це знову ж таки, да, хто де, хто до якої галузі відноситься. Поможіть нам, будь ласка. Поможіть нам зробити це кілька кроків, які, правда, залежать від держави і від доброї волі, для того, щоб нам було легше рухатись.
Ми готові допомагати. Я хочу сказати, що я великий, великий прихильник української fashion, української легкої промисловості, креативних індустрій. І я ваш найбільший адвокат. Я буду в цю віру і всіх інших своїх колег в уряді намагатися повернути. І я вам обіцяю, що ми це будемо робити. Давайте дуже конкретно випрацюємо. Сьогодні проговорили про конкретні проблеми, які можна вирішити. До речі, з Євро-1 у вас може бути проблема з оформленням у зв'язку якраз з тканинами, по яким важко визначити країну походження. Коли ми ратифікуємо, я сподіваюся, впродовж 2-3 тижнів угоду з Туреччиною, ця проблема частково, якщо це країна походження Туреччина, тканини, вона вирішиться. Ви сказали, що допомога потрібна, наприклад, з арабськими країнами. Ми зараз на фініші вже Об'єднані Арабські Емірати, договір про вільну торгівлю. Це теж буде відкривати можливості продажу туди наших товарів, а це дуже великий ринок. І ми з їх боку бачимо велику зацікавленість саме в українському фешені. О, Фролов так машить, знає, що знає, про що я кажу. Тому ми це робимо. Туреччина, Арабські Емірати, у нас Японія. До речі, ми зараз працюємо з Японією для того, щоб теж наблизити підписання двосторонньої угоди про вільну торгівлю. Ми шукаємо можливості відкрити більше ринків. І ще нагадую, що з Європейським Союзом у нас безмитна торгівля. Теж, поки навіть незважаючи на той факт, що ми ще не в ЄС, у нас зараз прибрані всі тарифи і мита на поставку в ЄС. І ми далі будемо продовжувати. Ми домовилися, що на щорічній основі ми будемо переглядати цю угоду для того, щоб українські підприємці мали запевнення в тому, що ринок Європейського Союзу, як ринок збуту, В них є. Тому з нашого боку я вам обіцяю, що у нас і надалі, на наступний рік, будуть продовжуватися ті програми, про які я вже сказала. І я активно вас пропагандую, щоб ви активно долучалися до них, тому що на кредити у нас закладено 18 мільярдів гривень на наступний рік. По грантам, мікрогрантам ми сподіваємося видати щонайменше 14 тисяч мікрогрантів на наступний рік і 1000 грантів на переробку. Тобто для вас це можливості, дуже реальні, реалістичні можливості отримати додаткове фінансування. Я думаю, що нам потрібно ще й продумати з вами навчання для нашої модної індустрії, тому що те, що ми з вами сказали, у нас немає десятиліть для того, щоб вчитися, як зростати і зрощувати бренд. Нам треба дуже швидко це робити, а для цього потрібні знання. А це стратегія економічного вже розвитку, не тільки творчості, а розвитку для кожного бренду. Бренд має визначитися. Я хочу масштабуватися, йти скажімо, на ринок, наприклад, продаватися в торговельних мережах. Це один етап розвитку. Або я хочу бути модним домом. Це зовсім інша модель розвитку. І це треба поруч з собою, поруч з творчою людиною мати менеджмент, мати операційних директорів, фінансових директорів, директорів з розвитку, які будуть допомагати цю стратегію розвитку вибудовувати. І мені здається, що я просто так, я бачу, що в нас тут різні присутні, Маріну Чернігівщину теж я побачила в залі, і бренди наші. Це різний бізнес. І я розумію, що те, що я кажу, воно не може бути використано для всіх як калька, да? Але якщо ми просто на першому ряду, перший, другий наші представники зібралися, я кажу, що вам поруч з творчістю треба думати про стратегію свого економічного розвитку, про стратегію розвитку бренду. І, звичайно, що наша задача вам розказувати, а яка ж стратегія розвитку держави, на чому ми фокусуємося, на які ми ринки йдемо, для того, щоб ви могли з нами синхронізуватися і щоб ми вам полегшували цей ваш масштабування. От в цьому я бачу нашу задачу. І я вам хочу сказати, що ми хоч і не Міністерство креативних індустрій, але мені здається, що якраз в цю функцію піклування про креативні індустрії готові взяти на себе. Тому всі ваші питання, які є, їх насправді дуже багато, я думаю, що ми зможемо їх опрацьовувати, такі зробити таск-форси по цим питанням і разом з наших колег долучати для того, щоб вам оперативно допомагати в їх вирішенні. Ще раз вам хочу сказати слова захоплення тим, що ви займаєтесь надзвичайно складною, дуже красивою роботою. І під час війни допомагаєте державі І допомагаєте нашій армії, тому що я знову і знову буду це повторювати. Все, що нам дають партнери, допомагають партнери, йде на забезпечення соціальних видатків. Це надзвичайно важливо. Це і пенсії, і зарплати державним службовцям, це і виплата субсидій. Все, що на сьогоднішній день спрямовується на підтримку сектору безпеки і оборони, зарплата хлопцям на передовій, це закупівля озброєння. Все це може бути профінансовано виключно за рахунок власних доходів. А це ваша робота і це ваші сплачені податки, податки зарплати, податок на прибуток, інші види платежів. Тому я хочу ще раз сказати, ми зацікавлені в тому, щоб сприяти тому, щоб ви швидше відновлювалися і швидше розвивалися. Тому що це буде той фактор, який дозволить нам швидше повернутися на показники хоча б 2021 року, після падіння в 30%, і дасть нам буст для подальшого зростання. А звичайно, тут в короткотерміновій перспективі ви частина нашої обороноздатності сьогодні, і в майбутньому, чим сильніша буде наша економіка, тим менше вирогідність після закінчення цієї війни, що ми знову станемо предметом агресії з боку нашого дуже недружнього сусіда. Тому економіка і ваша робота – це не тільки про красу, а це про обороноздатність нашої держави. Я просто дуже вам хочу за це подякувати і сказати, що ми відкриті до діалогу, ми готові вас підтримувати. Я вже не стала сьогодні, знаєте, щоб сперечатися, одягати. О, я сьогодні просто economy matters, економіка важлива. І ви частина цієї економіки. Я хочу, щоб ви про це пам'ятали, і я ваш найбільший адвокат. Дякую.
Дякую.
Дякуємо вам за цю розмову. Давайте ще раз поаплодуємо.